Комітет CDC проголосує за зміну керівництва на вакцинах для кору для дітей. Огляд дитячої вакцинації, що батьки повинні знати у світлі останніх змін. Останніми тижнями медична спільнота та батьки зіткнулися з несподіваними змінами рекомендацій щодо вакцинації дітей. Комітет CDC з практики імунізації, ACIP, переглянув свої рекомендації щодо комбінованої вакцини MMRV, кір, свинка, краснухи, вітрянки, і ці зміни спричинили хвилю дискусій та проблем. У цій статті я спробую зрозуміти ситуацію, пояснити суть змін і дати батькам необхідні поради, щоб прийняти розумне рішення щодо здоров'я своїх дітей. Що сталося? Нещодавні зміни в посібнику CDC, спричинених зміною складу ACIP, призвели до рекомендації дати дітям віком від 12 до 15 місяців окремих ін'єкцій ММР, кір, свинка, краснуха та варицели, вітрянки, замість комбінованої вакцини ММРВ. Ця зміна, як зазначає експерти, заснована на тривалому аналізі ризиків та переваг, а також враховує останні дані про безпеку даних. Чому були внесені зміни? Основним аргументом на користь відокремлення ін'єкцій є зменшення ризику фебрильних припадків у деяких дітей. Комбінована вакцина ММРВ, як відомо, може трохи збільшити ймовірність припадків, хоча ризик залишається надзвичайно низьким. Розділення ін'єкцій дозволяє уникнути цього незначного збільшення ризику. Однак варто це зазначити, не всі експерти погоджуються з цим рішенням. Деякі вважають, що зручність комбінованої вакцини, особливо для батьків та медичних працівників, є важливим фактором, який слід враховувати. Крім того, розділення ін'єкцій може призвести до збільшення кількості відвідувань лікаря, що створює додаткові незручності для сімей. Мій особистий досвід та спостереження. Як батько двох дітей, я прекрасно розумію занепокоєння батьків, коли мова йде про здоров'я їхніх дітей. Я пам'ятаю, як я хвилювався за кожну вакцинацію, ретельно зважуючи всі плюси та мінуси. І хоча я завжди довіряв медичним працівникам, я також намагався отримати якомога більше інформації, щоб прийняти свідоме рішення. Я вважаю, що у випадку з вакцинами важливо запам'ятати дві речі. По-перше, це вакцинація – це не лише захист дитини, але й захист усього суспільства. Вакцинація допомагає запобігти поширенню інфекційних захворювань та захищає тих, хто не може бути щеплений з медичних причин. По-друге, це ризик інфекційних захворювань набагато вищий, ніж ризик побічних ефектів вакцинації. Що це означає для батьків? То що робити з батьками зараз? Ось кілька порад. Зверніться до свого педіатра, це найважливіший крок. Обговоріть з лікарем усі питання та побоювання, пов'язані з вакцинацією.
Лікар зможе оцінити індивідуальні ризики та переваги для вашої дитини та дати рекомендації на основі його здоров'я та історії хвороби. Інформація про вивчення з надійних джерел, не довіряйте чуткам та неперевіреним даним із соціальних мереж. Шукайте інформацію на сайтах CDC, Американській академії педіатрії та інших авторитетних медичних організацій. Розглянемо свої особисті уподобання, зрештою, рішення про те, яку схему вакцинації вибрати, залишається з вами. Обговоріть усі плюси та мінуси з лікарем і прийміть рішення, яке буде відповідати вашим цінностям та переконанням. Не дайте в паніці, зміни в рекомендаціях є нормальною частиною медичного процесу. Протоколи для лікування та профілактики регулярно переглядаються, щоб забезпечити найкращі результати для пацієнтів. Страхове покриття та доступність. Важливо зазначити, що страхові компанії, як правило, дотримуються рекомендацій CDC. Однак, як повідомлялося в ACIP, вони покриватимуть вакцини, рекомендовані станом на 1 вересня 2025 року, принаймні до кінця 2026 року. Це означає, що в короткостроковій перспективі батьки не повинні стикатися з проблемами покриття. Слід також мати на увазі, що програма вакцинації дітей ВФЦ відіграє важливу роль у забезпеченні доступу до вакцин для сімей з низьким рівнем доходу. Зміни в рекомендаціях ACIP можуть вплинути на покриття ВФЦ, тому важливо контролювати оновлення та проконсультуватися з медичними працівниками. Що далі? Зміни в рекомендаціях щодо вакцинації є лише частиною більш широкої дискусії про здоров'я дітей та профілактику захворювань. Важливо пам'ятати, здоров'я – це не лише відсутність захворювань, але й стан повного фізичного, психічного та соціального добре. Це. В майбутньому я думаю, що ми побачимо ще більше змін у рекомендаціях щодо вакцинації на основі нових наукових даних та технологій. Важливо йти в ногу з цими змінами та проконсультуватися з медичними працівниками, щоб забезпечити найкращий захист для наших дітей. Ключові висновки. CDC переглянули рекомендації щодо вакцинації ММРВ, рекомендуючи окремі ін'єкції ММР та варицели для дітей віком від 12 до 15 місяців. Основна причина змін – це зменшення ризику фебрильних припадків. Батьки повинні проконсультуватися зі своїм педіатром, вивчити інформацію з надійних джерел та враховувати їхні особисті уподобання. Страхове покриття повинно залишатися стабільним у короткостроковій перспективі. Важливо йти в ногу зі змінами рекомендацій щодо вакцинації та проконсультуватися з медичними працівниками. На закінчення я хочу підкреслити, що рішення про вакцинацію – це особисте рішення, яке слід приймати на основі обізнаності та консультації з лікарем.
Не дозволяйте страхам і чуткам впливати на ваше рішення. Пам'ятайте, що вакцинація – один із найефективніших способів захисту здоров'я ваших дітей та всього суспільства.